Коли ми виїжджаємо, вони там чуть ли «А, давай там, розвалюй їх», ну, у них натхнення сразу, вони відчувають, що вони не покинуті, що в них бойовий моральний дух піднімається. Тобто, ну, це теж відіграє велику роль.
Але кожен виїзд – це ризик. Ворог відповідає вогнем, ситуація змінюється щохвилини.
Ти вчора виїжджав в одну місцевість, сьогодні там немножко поработали, як то кажуть, типу, там уже рельєф другий.
Ну да.
Думаєш, ти туди вообще приїхав чи не туди?
Бойовий модуль «Парус», гармата, кулемет, гранатомет, тепловізор. Але головне – це руки й досвід екіпажу.
Ця пушка требує ретельного догляду. От вона любить, щоб його добре, ну, як то кажуть, вимили, але не змащували. Тобто багато змазки вона не любить, але любить чистоту. Тобто треба всі, як то кажуть, потайні місця вичищати.
Навіть у таких умовах по 3000 снарядів за тиждень Буцефал не відпочиває.
Єдиний недолік цієї машини, мені здається, це малий боєзапас. А так, ну, було б тут 600 снарядів, взагалі було б отлично. А так 300, ну, постріляти, да, таке.